Привіт! З вами знову Маша, мій природній сад. І я вважаю себе амбасадором природних садів. Переходьте в мій інстаграм, у мене там дуже класно, затишно і тепло. Буду рада там побачити, і там більше життя і більше всього про сад. А ми починаємо. І сьогодні я хотіла вам показати, що ж думаю показати, покажу вам сад вересні, просто сад вересні. Щоб ми знали, що зараз красиве в моєму саду, яким я не займалась весь сезон. Да, в зв'язку з маленькою дитиною у мене просто немає фізичного часу, тому я вам просто <laughs> показую і нічого не роблю в саду. Але за цей сезон сад вижив без мене. Да, він не такий охайний, яким би міг бути, якщо б я тут проводила більше часу, але він насправді дуже теплий, затишний, і зараз в вересні можна також знайти куточки, де просто гарно. Тому звернемо увагу на деякі рослини, звісно, на багато-багато травушок-муравушок. Пішли. Не відходячи далеко, зараз ми стоїмо біля пенісетума Black Beauty. Це дуже великий пенісетум. Один кущ, ну він точно більше метра у мене в діаметрі, більше метра. І ну, ви бачите його висоту. У нього найбільше китиці з усіх пенісетумів. Для того, щоб пенісетум був класний, йому потрібно сонце, сонячне місце, йому потрібна волога. В сухому місці, наприклад, сонячному, але сухому, він у вас не буде рости, він буде такий кволий, низький. Ну, коротше, це не його стихія, тому у мене були варіанти посадити його там, де нема поливу, і це був такий собі варіантик. Тут нема в цьому квітнику поливу, але тут сама по собі волога ділянка у мене, і йому тут вистачає вологи. За ним, звісно, зараз просто неймовірний красень, це Карл Форестер. Зараз ми підемо туди, там, де його більше, там, де можна з ним пообійматись. Це один з фаворитів моїх в саду серед злакових, тому що ну, він супер вертикальний, він не розвалюється. Він ось ці солом'яні колоски, вони такі осінні, ну немає нічого осіннього за цей колір трави, да? Такий солом'яний натуральний колір. Зараз ми підемо з вами пообіймаємось. Переходимо, йдемо в моє улюблене місце обіймів з Карлом, який він вертикальний, навіть коли дощ, він може лягти трошечки, розвалитись, але потім він піднімається. І ці вертикалі Ось ці всі обійми, це з ним. Він навіть в тіні нормально себе почуває, він трошки нижче в тіні, але росте і не розвалюється. Що, наприклад, якщо щучник, ось тут ви бачите чи не бачите, <laughs> зараз я перевірю картинку, але щучник, якщо він буде не на сонці, то він в тіні такий, ну, більш розлогий. І якщо там, ну, багато тіні, багато вологи, то він почне розпадатися, не дуже охайно виглядає. Хоча щучник він сам по собі такий фонтанчик, да? Але в тіні не так класно його використовувати. Він теж витримує тінь, але він буде, ну, таким більш розваленим. А от Карл, він навіть в тіні не буде розвалюватись. Так, навела вам фокус на щучник, Бронзеншлеєр, височезний щучник. Він м'який, його волоті м'які, його волоті такі фонтановидні. Зараз це все солом'яні кольори, хоча він був такий і шовкової нитки стадія у нього є, це я так називаю, шовкової нитки стадія, у нього є трошки така, боже, як це сказати, мерехтива така, знаєте, як, особливо коли роса на ньому, то він так блискучий якийсь стає просто. І потім стадія ось цього такої піни. Ну, от реально піни, якщо так рукою проводиш, це навіть і відчуття такі самі, як піну ти в ванні тримаєш. <laughs> Тут у мене куничний гостроквітковий. Блін, я знов забуваю, не розумію, чому забуваю постійно цю назву, я вам напишу. Але він нижче за Карла Форестера, от максимум з мене, взріст, і у нього листочок, зараз я вам покажу, він такий варігатний лист. І я колись його замовила, але випадково, просто переплутала і замовила, я дуже засмутилась, тому що я не люблю варігатні листи. І здавалося мені, що, ну, це, якби, це не буде красиво. Але, по-перше, так як у нас, ну, ярус, у мене нема тут голої землі, і що, так скажемо, за вище колін, нижче колін я не бачу вже, що там росте. Тому взагалі цю листву помітно тільки навесні, а навесні вона гарна, вона соковита, навесні все красиво виглядає, будь-який лист. І потім вся краса уходить ось в цей колосочок. Він спочатку такого з ржавінки якоїсь, а потім він стає солом'яним. Такий самий, як і Карл Форестер, трошки менший, але це дуже прикольно, коли є Високий, да, формат такого ж злаку і низький, ну, понижчі. Це так красиво, воно дає таку динаміку, що є однакова структура, але різних розмірів. Дуже гарно виглядає. Тут в мене два сорти пенісетуму, це такий маленький, такий змієвідний. Змієвідний пенісетум і знов Black Beauty пенісетум, але бачите, він тут трошки менший, тому що у нього, ну, от зараз частина його знаходиться в тіні, і тому він трошки менший за розміром. А от пенісетум, у нього він більш посухостійкіший, по-перше, і це, знаєте, як можна розуміти по листочку. Чим буде тонший і грубіший листочок, тим менше потрібно вологі рослині. І ось цього пенісетуму також вам покажу. Листочок значно відрізняється від Black Beauty, і він менше вологи потребує. Також він такий компактний, пів метра, мабуть, в діаметрі. Зріст його такий класненький. І прикольно він поєднується з гортензіями, тому що гортензіям потрібна волога, і пенісетуму також потрібна волога. Отакі весняні, осінні зараз змійки у мене. Знов ближче покажу, навіть давайте відірву листочок від ось цього пенісетуму і до Black Beauty. Бачите, яка різниця? Боже, йому можна порізатись. Це дуже небезпечні насправді листя, реально до крові можна порізатись травкою. Але різниця. Цей набагато більше потребує вологи. Його волоті, але які красиві хвостички. Просто хвостички. Ах, краса. І ці зміючки маленькі такі. Ах. І вони ще такі цікаві, тому що вони не всі ось так, от, знаєте, рівнесенько стирчать, а десь закручуються, десь в іншу сторону вигибаються. І виходить така прикольна картинка, грайлива. Насправді, коли я хотіла свій сад просто з нуля, коли тільки планувала, що взагалі я буду, я вважала, що у мене буде мільярд мільйонів міскантусів, тому що це настільки неймовірно красива трава, що просто капець, злак. І так, міскантус балеріна, балеріна капучино. Подивіться, який розмір. Це насправді кущику другий сезон. Він посаджений з корінця, який я купила. Тобто це навіть не був саджанець П9, це був корінець, який я купила. Голе коріння я купила навесні. Я посадила його, і це йому другий рік. Тут три корінця, правда?
Але що значить посадити в правильному місці, на сонці і де є йому волога постійно. Тут з криші тече волога, стікає, каналізація є поряд, тому йому вистачає тут вологи і тому такий розмір. Подивіться, які це зараз м'ягенькі китиці, ну просто чарівний міскантус. Тут у мене міскантус грацилімус, який я посадила цієї весни, також з коріння. Вийшло у мене тут 5 листочків, він не заквітне в цьому сезоні, але я бачу, хоча б він прийнявся, і тому він буде. Він значно нижчий за балерину, тому у мене тут такі будуть яруси. І раз ми тут вже з вами знаходимось, то щучник Палава, це ось цей низенький щучник, він десь, ну я не знаю, метр з 20 хай буде, десь такого розміру. Цей щучник, він такий компактний, маленький. Я б, скоріш за все, навіть його б рекомендувала використовувати в насадженнях, тому що бронзеншлеєр все ж таки, ну, дуже такий він прям великий, він і широкий, і високий. І для нього прям потрібен простір або десь всередину квітника сажати, або там подалі. Бо на передній край, якщо ви посадите бронзешлеєр, ну він прям вивалюється. А от палава ні. Тому палаву я б в таких більш середніх квітниках то рекомендувала використовувати його. І да, якщо ви бачите, у мене тут є ялинка, цю ялинку просто привіз чоловік, і ми її посадили хоч кудись, щоб було місце. Ах, серед міскантусів, яка ж це краса, це просто неймовірно. А взимку міскантуси, господі, вони дають змогу витримати цю зиму. Грацилімус. У нього такий тоненький листочок. І у міскантуса, ви бачите, який? Такий широкий, смачний листочок. От ось 5 таких штучок. Ну, наступний рік буде хороший кущик. Тут чомусь він так. А це балерина вже. Ось його лист. Це прям лист так лист. І я хочу, звісно ж, показати вам цю красивезну китицю. Цю мохнат, боже, це просто якесь суперм'яке хутро. Класнючий, класнючий. В цьому році за такої спеки він встигає заквітнути. Це супер, тому що йому саме от період осені потрібен, щоб було багато сонця і спека, щоб була, щоб він заквіт. Бо бувають такі осені, коли він не встигає заквітнути, якщо волого і похмуро, і холодно. Да, і щучник Палава також це піна. Це піна. Така собі структурна маленька піна.
І зараз ви думаєте, чого я тут стала? Тут навіть нема злаку. Ви його просто не бачите. Тут є злак. І це проса. Проса Нордсвін. Я в нього закохалась, коли його побачила в перший раз вживу. Це настільки вертикальний, просто пучок якихось мерехтивих таких намистинок, навіть бісеру якогось з відтінком пурпурово-рожевим. Ну, я не можу описати, бо це коли був величезний кущ, який я бачила. Якщо я знайду відео, я вам обов'язково покажу. Я закохалася, я просто їхала, я шукала, я гуглила все, щоб знайти цей сорт цього проса і купити собі. У мене взагалі проса не було в саду. Зараз у мене є два види, але один дуже маленький, його навіть взагалі не видно, там тільки листочки. І ось цей. Я його купила в минулому році в літрових горщиках і посадила. Щось, не знаю, в горщику він навіть більше був, коли я його купувала в цьому, а у мене він якось не пішов в ріст так активно, але я думаю, він наросте за цей сезон, він може нам, ну, пішов в корінці, і на наступний сезон має виглядати класно. Але зараз я вам покажу його зблизька, все одно закохана, <laughs> тому що, ну, от, волоті в цього проса, вони не такі, як у більшості злаків в мене. І вони ось цим відтінком своїм і моєю дальновидністю, <laughs> як бачу, як він буде дуже круто виглядати. Зараз я вам покажу його поближче. Проса. Це теплоростучий, теплолюбивий злак. Він пізно починає свою вегетацію в травні, коли вже, знаєте, прям стабільно там двадцяточка є, він починає вегетацію. Зараз ви бачите його волоті. Вони такі великі, такі розголуджені, пухнасті, і ось цей колір. Я сподіваюся, що ви його бачите, що він такий трошки фіолетово-рожевий, цей колір. І дуже легкий. І у мене от поряд росте ехінацея, зараз вона вже впала, і вербена бонарська. І, коротше, я думаю, що це буде класно тут поєднуватись такий кущик саме з такою легкостю. Зараз вам тут покажу, це також це проса, і ось його волоть починає, коли ну, це 30 сантиметрів. Ну, ви, ну, звісно, так не побачите, але це волоті будуть такі великі, по 30 сантиметрів. І бачите, намистинки, ну от бісеринки. Настільки, ну, це тендітний, це просто. Настільки тендітне.
Так, ще у мене є міскантус Африка. Міскантус Африка. Саримпаре, уимпаве, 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 уи, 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 уи. Текст. І значить, це міскантус Африка. Чому він так називається? Да тому, що коли починається холод, це десь в жовтні, його листочки ось тут червоніють, рожавінка, червоний, жовтий, ось такі кольори саванни <laughs> проявляються в ньому, ну, звісно ж, мітьолочки, і він класно виглядає. Знов, як і всі міскантуси, йому потрібна волога і йому потрібне сонце. У мене тут, знов ж таки, із-за того, що просто виростає дуб, от за парканом росте все вище і вище дуб стає, і у мене тут стає все менше і менше сонця. Тому він якби не таких, ну, не такий, як мав би бути на цю пору, але мене все влаштовує. Він також встигне заквітувати. Це зараз його стадія ще не квітування. Ці волоті осипляться, і потім він розпушиться. І тут прям можна медитативний такий робити майданчик. Ти заходиш сюди, воно під вітром. Шу-шу. А ну, міскантус, що ви скажете? Він майже так говорить, коли вітер. А ці мохнаті мітьолки, ці кольори, воно все дуже заспокоює, або просто таке просто тепле відчуття по душі йде. У мене тут прям ціла така алейка, алейка під вербами, якими я намагаюся робити стінкою, стригти стінкою, щоб була тут у мене був такий живоплітик. Він дуже вдячний, що ви подивились відео і поставили вподобайку мені. Буду намагатись знайти, знову ж таки, відео вам поставляти. От зараз ще це не стадія його квітування. Але коли такий масивчик починає під вітром хвилюватись, то повірте, хвилюється не тільки він. <laughs> І останнє, що я вам хочу показати зі своєї колекції, вона в мене невелика. Невелика, але і велику колекцію в сад ти не просто сад, гармонійний ти не вкладеш, тому що якби в тебе ж не колекційний моментик, а в тебе все має бути гармонійно. І так, це міскантус гном. Це міскантус, один з також найпосухостійкіших міскантусів. Покажу вам його листочок, все здогадаєтесь, він низенький, ось такого зрісту. Так от він вже квітує. Ах, який красавчик такий. Знаєте, <laughs> Ручки. Ручки. Класно наростає, також посаджений. Ну, це другий йому сезон. З П9, да. З П9 це найменший горщик. І він вже наріс свою висоту, свою ширину. Дуже класно, класно виглядає. Ну, якщо ви хочете собі в квітник міскантус, але ви не любите таких хащів височезних або великих об'ємів, то міскантус гном — це просто чудово. Він дасть вам і волоті ті, які є в міскантусі, ну, звісно, трошки менше, але коли вони повністю всі розквітнуть, бо це ще також не стадія квітування, то буде така м'ягенька, такий, знаєте, тут клубок <laughs> шерсті тут буде вам лежать. І так, ось такий листочок, він з білою такою то також прожилкою, він дуже-дуже тоненький. Зараз я буду намагатись. Дуже тоненький листочок. І такий кажухастий, але не такий, як пенісетум. Він також можна порізатись, але не так все одно. І ось такі волоті зараз. Так вони. Потім вони розчебурхуються. І потім от такі от всякі чебатурки. Курки-чебатурки. Ну що, друзі, я рада, що ви подивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось або не сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Повертаюсь знов з перервою після хвороби на YouTube. І сподіваюсь, що вам було відео корисне. Була рада вас всіх бачити і, боже, садіть, сажайте, не знаю, пропагандуйте, розповідайте про природні сади, природні насадження, травки, злаки. Це все чудово, це все для осені, це все для цієї теплоти, м'якості, легкості восени, яка так важлива перед зимою. Прям ще хочеться так закутатись в цей сад.